Вітаємо. Лариса Петрівна, скажіть, будь ласка, звідки ви до нас приїхали?
Чернівецька область, місто Заставна.
У нас були вже з усіх куточків України. До нас вже приїжджають пацієнти з Кам'янець-Подільська, звідки ті кажуть, а наші люди багато до вас їздили. Ви по рекомендаціям чи побачили нас десь?
Ні, я побачила в Тіктоку і переглядала дуже багато відео і вирішила, мої діти: "Мама, ти чому їдеш так далеко? Тут у нас може". Ні, кажу, я хочу до Степана Степановича. І так ми вирішили, і так приїхали. І дуже гарно вам дякую за ваше відношення, за вашу роботу, всьому колективу. Дякую. Дуже приємні всі дівчата. Заходять, питають, що потрібно, чи не болить, чи не, як ви, як. Ну, дуже, дуже приємний колектив.
Ми вам дякуємо. А знаєте, є на Закарпатті така поговірка: який поп, такий приход.
Ну, <laughs> напевно, так.
Так що у нас наша клініка, вона створена і заснована моїм батьком ще 30 років тому. І от його відношення до пацієнтів, до своєї роботи, до одужання, воно все передалось нам. Він з нами працював і свої цінності передав, а ми їх успадкували. І ви, до речі, бачили, у нас два храми на території церкви, то батько зараз там служить, проводить богослужіння.
Дякувати Богові. Я бачила по відео, бачила батька вашого. Дуже приємна людина. Вітався у нас при вході. Ми приїхали, він якраз виходив, привітався з нами. Дуже приємна людина.
І я вам скажу, в лікуванні велике значення відіграє те, що ви лікарю повірили, те, що він вам симпатичний, так би мовити. І вам тоді легше наважитись, і лікарю легше надати вам допомогу.
Ну, не знаю, у мене було таке відчуття, що я хочу іменно сюди, у вашу клініку. Не знаю чому, ну так я повірила, така у мене була інтуїція, і так ми вирішили.
І ми бачимо, що вона вас не підвела.
Ну, я ні в якому разі. Все дуже прекрасно. От на другий день я вже їду додому.
Лариса Петрівна, у вас була малоінвазивна операція, вона тривала буквально хвилин 15, напевно, чи 20. Ми можемо говорити, яка це була?
Можна, можна.
Лариса Петрівна до нас звернулась з таким захворюванням, яке буває в дуже багатьох жінок. Це з часом відбувається нетримання сечі напруги. І жінка, коли чихає, посміхається чи танцює, тоді може Сеча потрапляти на білизну, і це приносить такий дискомфорт. До речі, до нас одна жінка приїхала з Італії. Ну, багато.
Я бачила, теж бачила.
Я кажу, а чого ви приїхали? Каже, бо я танцювати не можу.
Ну, ми, напевно, тепер будемо танцювати теж.
І ми виконали таке малоінвазивне оперативне втручання, воно дійсно триває хвилин 15-20, встановили TVT-слінг, після якого дана проблема зникає і якість життя покращується. Жінки про це не думають і почувають себе вільно, комфортно. Так і з вами відбулось. От ви бачите Ларису Петрівну на другий день після операції, вже рідні за нею приїхали і забирають додому.
Все, дуже гарно вам дякую, Степан Степанович, всіх вам благ, удачі у вашій роботі і вашим працівникам.
Так що і вам дякуємо, що обрали нашу клініку. Спасибі.
Всього найкращого.
І за відгук вам спасибі.
Все. Дякую.
Спасибі.